Матуся вишивала квіти. "Я теж хочу вишивати", попросила Марійка. Відрізала матуся ножицями шматок тканини, дала голку та нитки. Раз кольнула Марійка, вдруге, і тут нитка заплуталась. "Мати вишивала мудрою голкою, — подумала Марійка. — А у мене погана. Візьму мамину голку". Так і зробила. Та не встигла Марійка кольнути, як ойкнуло від болю. "Що сталося, Марійка?" — запитала матуся. "Я вишивала та думала, що твоя голка мудра, а вона колиться". "Не поспішай, а придивляйся, як треба". Надвечір Марійка з матусею вишили першу квітку. "То хто мудрий? — усміхнулася матуся. — Твої пальчики чи голка?"